Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Едді Хірн про підозрілу відмову Мадрімова від бою з Богачуком. Василь Ломаченко може ніколи не оговтатися від поразки Девіну Хейні. Це останній бій Усика. Брієдіс поділився обґрунтованими думками. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже двадцять першого грудня відбудеться грандіозний реванш у надважкій вазі. Чемпіон дабл ю бі сі, дабл ю бі ей та дабл ю бі о Олександр Усик знов зійдеться з Тайсоном Ф'юрі. У травні спортсмени закотили круте протистояння, і тепер світ знов завмер в очікуванні. Кому ж піднімуть руку цього разу? Ну а партнер проекту – компанія Favbet. Промоутер Едді Хірн не приховує, що відмова екс-чемпіона світу у першій середній вазі Ісраїла Мадрімова від бою з українцем Сергієм Богачуком, запланованого на двадцять перше грудня, виглядає досить підозрілою. Нещодавно стало відомо, що через два місяці Мадрімов зустрінеться з тимчасовим чемпіоном дабл ю бі сі Вірджилом Ортісом. Очевидно, що бій з Богачуком став для нього зайвим і надто ризикованим перед важливішим поєдинком. Тепер у Богачука новий суперник на грудень – британець Ішмейль Девіс. В інтерв'ю ей еф ел ті ві Хірн зрозуміло стверджував, що намірів зривати бій з Богачуком у них не було. Розумію, що зараз усі тут бачать теорію змови, але насправді Ізраїл на сто відсотків збирався битися з Богачуком, а вже згодом з Ортісом. Зрозуміло, якщо переможе і не отримує травм, але він має гострий бронхіт. Він вирушив у госпіталь, бо почував себе погано, а там йому поставили діагноз. Кажу ж, він хотів битися з Богачуком. Хірн нічого з цієї ситуації не втратив, адже замість одного свого бійця виставив проти Богачука іншого свого бійця. Я пішов до турки Аля-Шейха. Він спитав, хто готовий битися з Богачуком. Йому подобається Девіс, адже раніше той погодився на бій із Джошем Келлі за тиждень до виходу в ринг. Аль-Шейх попросив кілька варіантів, і він вибрав із них Девіса. Ішмаель дав добрий бій Келлі, програв рішенням більшості суддів, хоча не був готовий до бою. Хірн задоволений, що Девісу пощастило вдруге. Звичайно радий. Він заробив за два місяці ціле майно. Я щасливий за нього. Він повністю зумів змінити своє життя. Планує незабаром купити собі будинок, чи зможе забезпечити дітей усім необхідним. Це дуже несподіваний варіант для нього, адже інакше він бився б за десяту частину від того, що зараз заробить із Богачуком. А тепер подумайте про те, що станеться з його кар'єрою, якщо він зможе побити Богачука.
Тоді наступного бою він заробить свій перший мільйон. Люблю такі історії. Знаєте, яка мораль цієї історії? Завжди будь у формі, адже шанс може виникнути будь-якої миті. Також промоутер Едді Хірн, який представляє володаря титулу I B F у першій напівсередній вазі Річардсона Хітченса, після його перемоги над екс-чемпіоном Ліамом Паро озвучив імена можливих суперників для наступного бою підопічного. Поєдинок із Райаном Гарсією – це можливий варіант. Так, чому ні? Але я не думаю, що варто будувати кар'єру навколо Райана Гарсії на даний момент, але це великий бій, ім'я чудовий боєць. Так що Райан Гарсія, Теофімо Лопес, Девін Хейні. Є кілька бійців у легкій вазі, які врешті-решт збираються піднятися у вазі. Ми говорили про потенційний бій між Паро та Камбососом. Чому б Хітченсу не провести бій з Камбососом? Вони мають свої розбіжності. Ще є Джек Кеттерол. У нас багато варіантів. Субріель Матіас, наприклад. Так, Субріель Матіас також. Раніше Річардсон Хітченс заявив, що хоче провести бій із Теофімо Лопесом. Хітченс здобув перемогу над Паро роздільним рішенням суддів. Рас Анбер, катмен чемпіона I B F та I B O у легкій вазі Василя Ломаченка, розповів, як поразка стала для його клієнта найболючішою. Я не впевнений, що Василь колись повністю одужає від несправедливості своєї поразки від Девіна Хейні в бою за звання абсолютного чемпіона у легкій вазі. Він один із найвидатніших талантів, які я коли-небудь бачив. Жаль, що його не цінують більше. Було по-справжньому важливо бути поруч із ним тієї ночі, сказав Анбер. У травні дві тисячі двадцять третього року Ломаченко програв Хейні рішенням суддів. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Василь здолав Камбососа. Екс-чемпіон W B C у бриджервейті Лоуренс Околі висловив свою думку про майбутній реванш між володарем титулів W B C, W B A, W B O та I B O у надважкій вазі Олександром Усиком та колишнім чемпіоном Тайсоном Ф'юрі. Найкраще, що вміє робити Ф'юрі – адаптуватися. Він великий хлопець, він може робити багато різних речей, він може намагатися боксувати, або може намагатися збити з ніг, або просто тримати. Він важкий, тому якщо він схопить та почне спиратися на суперника, буде важко. Тайсон дуже талановитий. Іноді це грає із негативного боку, тому що ти можеш загубитися в купі різних речей, замість зосередитись на чомусь одному, що, напевно, і сталося в останньому бою. Я думаю, що Ф'юрі переможе. Я думаю, що він має трохи більше, що він може витягнути з себе. Останній бій був дуже близьким. Усик був ідеальним, як завжди, але я не думаю, що він здатний на більше. Тому якщо Ф'юрі зможе покращитися або змінитися, бути трохи сфокусованішим, трохи агресивнішим, можливо, він здобуде перемогу або зупинить Усика, сказав Околі.
Ну і на завершення, колишній чемпіон світу Майріс Брієдіс вважає, що чемпіон у надважкій вазі Олександр Усик завершить кар'єру після реваншу проти Тайсона Ф'юрі. Я думаю, Усик втомився. Я от прям відчуваю, що він втомився, бо є межі кожної людини. Я думаю, і Олександр має межі. Так пахати, так готуватися до кожного бою. Ну я знаю, що в нас тіло, на жаль, воно з віком показує нам дулю. Подивимося, звісно, як цей бій пройде, але мені здається, у будь-якому разі у Олександра це буде останній бій, сказав Брієдіс. Нагадаю, що реванш пройде двадцять першого грудня в Саудівській Аравії. Ну а як вважаєте ви, чи завершить Усик кар'єру у разі перемоги над Тайсоном? Пишіть у коментарі. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.